Для злих і добрих світить сонце, так милосердно, ніжно так, у кожне дивиться віконце, тут вірні є, там суєта. Бог милостивий, терпеливий, і радість, і життя дає, для злих і добрих хлібні ниви, усіх веселенько стає. Тож треба, друзі, Господеві нам щиро дякувати за це, і в кожнім, кожнім дневі Господнє бачити лице, допомогти старим і хворим, не шкодувати теплих слів, добро робити злим і добрим, так як Христос колись робив.
Він виріс із зерниночки, з тоненької билиночки, вітри блакитні віяли, а хмарки дощик сіяли. Волосячком пишається, на сонці наливається, і під вітрами буйними шумить, шумить воно. Ой, буде втіха кожному, хто виростив і виходив це золоте зерно.
Чи знаєш ти, чим пахне хліб, коли весною кілька діб гуркоче трактор за рікою? Хліб пахне працею людською.
Чи знаєш ти, чим хліб запах, коли жнивують у степах твої батьки в гарячу пору? Хліб пахне щастям хлібозбору.
Чи знаєш ти, чим хліб землі пахнить на вашому столі? Весною, літом і зимою він пахне радістю людською.
Господь допомагав там, а люди трудились. Уперта була за врожай боротьба, і щедрим достатком поля золотились, як море безкрайне гойдались хліба.
Ось він хлібчик духовитий з хрустом кірочки смачним, ось він теплий, мов налитий щедрим сонцем золотим.
І на столі у кожний дім завітав, з'явився він, в ньому чарівне тепло, скільки рук його ростило, доглядало, берегло.
Їж, сину, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить.
Ми хлібом, сіллю друзів зустрічаєм, хай буде в світі більше в нас братів, хай в кожній хаті будуть короваї, щоб люд ніколи хліба не просив.
На всі віки запам'ятай, людино, Господь творець усіх неземних діл. Той хліб, що принесли із магазину, то він послав, щоб ти набрався сил.
Хліб чесно вчиться здобувати, умійте й крихту шанувати, з маленства мати науча. Крізь все життя нам дзвонить колос, крізь всі літа нам чути голос і матері, і сівача.
Ми дякуємо Богу, що руки працьовиті засівали. Ми вдячні Богові за те, що урожай зібрали. Йому подяка і за те, що хліб смачний спекли.
Хай у хаті хлібчик буде.
Пошли нам, Боже!
Миру на землі.
Пошли нам, Боже!
Хліба на столі.
А коли уже Господь пошле нам хліб до столу, то не забудьте поділитися з тими, хто не має.
Щира вдячність Богу за його любов, що відкрив дорогу до спасіння знов. Вся земля і небо хай поклін складуть, алілуя, Богу щиру вдячність і хвалу несуть. Посилає щедрий урожай землі. Бог наш милосердний, мир і слава тобі. Вся земля і небо хай поклін складуть, алілуя, Богу щиру вдячність і хвалу несуть. Бог творець могутній, всіх нас полюбив, наші всі турботи Він благословив. Вся земля і небо хай поклін складуть, алілуя, Богу щиру вдячність і хвалу несуть. Вся земля і небо хай поклін складуть, алілуя, Богу щиру вдячність і хвалу несуть. Богу щиру вдячність і хвалу несуть.
Боже, нивы побелели и стоят. Кто же встанет и пойдет те нивы жать? Море тишина. Кто-то погибает в этом мире бед. Что же, что ты будешь делать, человек? Но ты все стоишь в стороне, живя для себя, и молчишь.
Только не молчи, слышишь, не молчи, людям расскажи, правду расскажи, как он умирал, за тебя страдал, за твои грехи жизнь свою отдал. И пускай во след ненависть и смех, ты иди за ним и неси свой крест. Божьи нивы ждут твоего труда. Кто возьмет свой крест и пойдет в поля? Вот я, ты пошли меня.
Кто-то терпит боль пред миром за тебя. Ты же в страхе хочешь сохранить себя. Удобнее в тени. Боже, помоги, чтоб вышли мы в поля. Боже, помоги, чтоб жизнь не жить зря. И святое Слово Твое пускай соберет Твой народ.
Только не молчи, слышишь, не молчи, людям расскажи, правду расскажи, как он умирал, за тебя страдал, за твои грехи жизнь свою отдал. И пускай во свет не ним и неси свой крест. Божьи нивы ждут твоего труда. Кто возьмет свой крест и пойдет в поля? Вот я, ты пошли меня. Только не молчи, слышишь, не молчи, людям расскажи, правду расскажи, как он умирал, за тебя страдал, за твои грехи жизнь свою отдал. Ты пускай во свет ненависти смех, ты иди за ним и неси свой крест. Божьи нивы ждут твоего труда. Кто возьмет свой крест и пойдет в поля? Вот я, ты пошли меня. Вот я, ты пошли меня.